Живиться тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Ідея, що людина може отримувати насолоду від власної праці, а не лише матеріальні блага, може декому видатись утопічною. Адже за сучасних економічних умов дуже важко працювати, не дбаючи про матеріальне. Насправді, жодні гроші не можуть замінити душевний спокій. Тому письменник нам наголошує на тому, що для будь-якої людини дуже важливо жити за своєю природою. Філософ-гуманіст у своїх афоризмах вчить на власному прикладі, як, залишаючись людиною за будь-яких обставин, любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, сам перший люблю. На жаль, сучасні реалії говорять дещо про інше. Деякі люди забули, як важливо цінувати власне і чуже людське життя. Любов до інших людей відрізняє нас від тварин, дає змогу насолодитись мирним життям. Отак, пробігшись, проаналізувавши лише деякі афоризми Григорія Сковороди, ми можемо з впевненістю стверджувати, що його спадщина дуже актуальна для гармонійного процесу розвитку і становлення української нової молоді. Адже, знайомлячись з нею, сучасники зможуть знайти відповіді на будь-які питання, що виникають у реаліях України сьогодні. Його вчення є зразком для багатьох поколінь, адже саме його матеріальний і тлінний світ так і не зміг спіймати. Тож сьогодні музей Котляревського розпочинає роботу круглого столу «Григорій Сковорода – людина, філософ, митець», який, власне, нас, можливо, ще наштовхне, так як ми всі з вами працюємо з молоддю. І сьогодні дуже важливо не тільки подати образ Сковороди, але й мотивувати читати його твори, жити, йти за його ідеалами, так як його ідеї втілив у життя Іван Петрович Котляревський, Квітка Основ'яненко, Іван Франко, Леся Українка і дуже-дуже багато українців, які йшли шляхом Сковороди, його ідеями. Отже, ми розпочинаємо роботу круглого столу. У нас заявлено 30 виступів. Ви знаєте, що світло продовжують відключати, тому ми маємо в такому темпі працювати. Дуже прошу, наголошую, ми дуже просимо регламент виступів до 10 хвилин. Якщо можна, коротко, тезісно роботи з розумінням. Дуже прошу, наголошую на регламенті. І ми собі побачили, що розпочати ми маємо з доповідачки нашої однодумиці, колеги. Я запрошую Федорову Марину Анатоліївну, завідувачку відділу краєзнавства Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського «Невичерпний Сковорода. Історія однієї книги». До виступу я прошу готуватися Миколу Івановичу Булду. Отже, але попереду, перед тим, як Марина Анатоліївна почне свою доповідь, ми, безумовно, все це приберемо. У нас сьогодні така почесна місія. Нещодавно Дідусенко Ганна Анатоліївна святкувала своє 55-річчя. Анну Анатоліївну знає, ну, практично все місто, тому що це відома нам людина, яка допомагає нам у роботі. Вона досліджує, вивчає, любить книгу. І от ту новизну, яку вона нам подає, ті ідеї, вони для нас дуже-дуже вагомі. Тому, дорога Ганна Анатоліївна, дозвольте мені від імені усього колективу музею, від усієї полтавської громади наукової вручити вам подяку за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток і збереження культури, плідну багаторічну співпрацю з музеєм та з нагоди вашого ювілею. Дякуємо вам, що ви є у нашому житті. Будьте здорові, натхнення вам і успіхів. І так само нас захоплюйте книгами і цікавими темами для подальших розвідок. Вітаю вас! Так, і почекайте ж дарунок ще з собою. Бо я, вибачте, хвилююся. Але для зручності, шановні колеги, це дуже гарна інсталяція, але для роботи вона нам заважає. Тому, з вашого дозволу, я це приберу. І тих доповідачей, кому зручно сісти, будь ласка, займайте, розташовуйтеся, свої розкладайте папери, і таким чином буде зручно. Отже, слово Марині Анатоліївні.
Добрий день. Рада всіх бачити вас у цій затишній залі. Отже, буду говорити про рідкісний фонд, про родзинку фонду Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського. До ювілею Сковороди ми готувалися ще з минулого року і хотіли віднайти щось таке цікаве, щось таке незвичне, нове, щоб показати його нашій громаді. І ви знаєте, нам це вдалося. У рідкісному фонді у нас зберігається, я сьогодні видання найцінніше, мені дозволили його принести, показати вам, то я вам скажу, що вам просто пощастило страшенно, що ви його побачите вживу. Це видання 1861 року. Видання, чим воно цікаве? Воно цікаве в багатьох аспектах. По-перше, це перше видання такого обсягу. За життя творів Григорія Савича Сковороди в такому обсязі не друкувалися. Санкт-Петербург, видання Лисенкова. Видання Лисенкова, так. Ось це видання з портретом і написом його руки. Ну, звісно, що це він його не писав, зрозуміло, але от була така фотографія, був такий портрет Сковороди і такий напис.
До нас поверніться.
І під низом коротенький віршований, коротенький вірш, який присвятив йому його учень Михайло Ковалинський. Отож, і ще зараз покажу цікавинку, таку видання було у приватній колекції. Ось тут ви можете побачити таку круглу печатку Сургучеву і П. Яновський. Бачите? І П. Яновський, Сургучева така печатка. Зараз я підійду, покажу ближче. І напис. Куплено в библиотеке Кукулевского в городе Харькове за 5 рублей серебром 23-го, якщо я не помиляюсь, 29-го, мабуть, да?
Де? Давайте я подивлюсь.
29-го, да. <laughs> 29 декабря 1883 года. Ось таке видання. Стосовно власника, Сургучева печатка,
Що тут за печатка включена? Ага.
І П. Яновський. Стосовно власника цього видання, Іван Петрович Яновський, він походив із священницької родини, вчився в Полтавській духовній семінарії, згодом поїхав вчитися до Київської академії, а згодом повернувся за власним бажанням до міста Полтави, де ж почав викладати у Полтавській духовній семінарії грецьку мову. Чим він цікавий? Він досліджував історію Полтавської єпархії, він через рік після придбання цієї книги написав у Полтавських єпархіальних відомостях статтю «Український філософ Григорій Сковорода і його нравственно-філософське чтение». Стосовно того, господин Кукулевський, ну я подивилася в інтернеті, чесно кажучи, знайшла два Кукулевських, і вони обидва власника книгарні у Харкові, і обидва почесні громадяни Харкова. Харківські колеги, на жаль, поки що мені, ну, ми не узгодили, хто ж із них цей Кукулевський.
От. Але так чи інакше, от книга була придбана у Харкові за 5 рублей серебром. Ну, коли я подивилася на ціни, знаєте, то в 18 століття 1 рубль серебра коштував лантух картоплі, от, а дуже гарна якісна книга коштувала, ну, 3 рублі, то 5 рублей серебром, погодьтеся, що це було таке <laughs> вартісна ціна за цей примірничок. Ну, ви бачите, він дуже добре зберігся, шкіряний корінець, тверда така палітурка мармурова. І що хочу іще сказати, чим цікаве це видання, що з моменту виходу цього видання розгорілася між істориком Миколою Костомаровим і перекладачем, письменником Всеволодом